Після побудови профілів наших цільових аудиторій ми можемо перейти до наступного кроку. Погодьтеся, вже під час роботи над профілем у вас виникали ідеї про те, що ми можемо зробити, щоб допомогти клієнту впоратися із завданнями, проблемами та отримати вигоду. Власне, для цього ми і будували профіль, щоб максимально уточнити наші пропозиції для цієї цільової аудиторії, запропонувати їй не просто товар чи послугу, а цінність, за яку вона готова платити. Тому далі ми формуємо блок, який називається ціннісна пропозиція. Ціннісна пропозиція включає продукти, які допомагають клієнтам вирішувати його завдання. Продукти бувають матеріальні, якась річ, те, що можна побачити, наприклад, конкретний товар. Фахівці можуть запропонувати продаж професійних мийних засобів клієнту для самостійних поточних прибирань. Нематеріальні, наприклад, авторське право або інші послуги. У нашому випадку це усі види прибирання будинку. Звичайне, генеральне прибирання після свят, прибирання після ремонту. Клінінгова компанія може проконсультувати клієнта, як краще утримувати приміщення у чистоті, де придбати гіпоалергенні мийні засоби або органайзери для дрібних предметів, як доглядати кімнатні рослини. Цифрові продукти, пов'язані із цифровим середовищем. Для прикладу, якщо ви розробляєте мобільні ігри, то ваш продукт повністю цифровий. У ситуації Максима це може бути телеграм-канал із корисними ідеями, присвяченими темі догляду за помешканням. І загалом усі тексти, відео, зображення, які створює компанія, звертаючись до клієнтів, це все будуть цифровими продуктами. Знаючи про їхні завдання, вже можна говорити про те, що за допомогою ваших послуг клієнт підвищить свій соціальний статус, досягне позитивного настрою. Фінансові продукти – це ті, які пов'язані з темою грошей. Самий простий приклад – це знижки для постійних клієнтів, кешбеки, акційні послуги. Фактори допомоги – опис того, як ваші товари і послуги допоможуть клієнту впоратися із конкретними проблемами. У нашому випадку економія часу і зусиль. Зняття з клієнта роботи, яку він не вміє робити, не любить або має медичні протипокази. Імідж хорошої господині, яка здатна утримувати будинок у порядку без шкоди для інших справ. Залагодження конфліктів у родині через безлад у помешканні. Гарантія хорошого настрою завдяки перебуванню у комфортному, впорядкованому середовищі. Фактори вигоди – опис того, які вигоди отримає наш споживач, купуючи ваші товари або отримуючи послуги. Тут знову ж таки економія часу, який можна натомість приділити бізнесу, родині, особистим справам. Акційні програми, зручний для клієнта час, здатність швидко реагувати на термінові запити, ввічливий і професійний персонал, який здатний дотримуватися правил.
Профіль клієнта і ціннісна пропозиція разом утворюють карту цінності. Заповнюючи її, потрібно слідкувати, щоб сектори ціннісної пропозиції відповідали секторам профілю. Відповідність є ознакою грамотно складеної карти цінності. Створення карти цінності допомагає нам набагато краще зрозуміти потреби, проблеми і очікування наших клієнтів, планувати наші дії так, щоб задовольняти запити споживачів якнайкраще. Не забуваємо, що ми маємо робити це краще, аніж наші конкуренти. Що далі, запитаєте ви? Тепер ми маємо відкривати фірму, купувати обладнання, наймати персонал і починати працювати? Чи не занадто це ризиковано? І де ми, звичайні українські молоді підприємці, візьмемо гроші, щоб інвестувати у власний бізнес? До того ж, у нас немає досвіду комерційної діяльності. Ми не знаємо, як спілкуватися з клієнтами, управляти персоналом, співпрацювати з постачальниками і партнерами. І ви будете цілком праві. Люди, які мають підприємницькі таланти, здатні йти на ризик попри все. І навіть з часом досягають успіху. Але за цими успіхами ніхто не бачить кладовища проєктів, що не злетіли. Поразок, відчаю, боргів, банкрутств, розставань з бізнес-партнерами. У США підприємці, які неодноразово переживали подібні поразки, створили іншу методику запуску бізнесу, менш ризиковану і більш гнучку. І назвали її методикою ощадливого стартапу. Власне, ми вже почали працювати у цій логіці. Створення ціннісної пропозиції – один із елементів методики ощадливого стартапу. Відповідно до цього підходу, після глибокого аналізу потреб клієнта ми переходимо до етапу експериментів. Не відкриваємо одразу фірму, а виготовляємо невеликі партії експериментальної продукції або готуємо пропозицію послуги і пробуємо продавати її нашим цільовим аудиторіям. Наприклад, якщо ви плануєте відкрити кондитерську і продавати тістечка невеликим кав'ярням, то цілком можете випікати перші партії на домашній кухні і з ними приходити до потенційних клієнтів. На цьому етапі вашим завданням буде не заробляння мільйонів доларів, а практичне дослідження ринку і здобуття підприємницького досвіду. Навчання спілкуванню з клієнтами, постачальниками і партнерами, уточнення профілю клієнта і вашої ціннісної пропозиції, тому що ви могли в чомусь помилятися і чогось не врахувати. На етапі експериментів в ощадливому стартапі потрібно із вдячністю ставитися до помилок, яких ми припускаємося. Поки ми діємо, використовуючи невеликий ресурс, ці помилки вказують нам на слабкі місця нашої ідеї. Уявіть собі, які наслідки могли б привести помилкові припущення, якщо ви вклали у втілення сирої ідеї кілька тисяч євро. На цьому етапі експериментів бізнес-ідея може уточнюватися або повністю змінюватися. Нам може знадобитися кілька циклів експериментів, аж поки ми сфокусуємося на асортименті, який дійсно добре продається. Побудуємо надійні зв'язки з клієнтами, постачальниками і партнерами. Вийдемо на стабільні обсяги продажів і хоча б невеликий прибуток.
Лише після цього можна говорити про створення власної компанії. У реальному житті підприємці саме так розпочинають бізнеси, які згодом перетворюються на успішні компанії. Дуже мало кому вдається запустити бізнес лише після сирої бізнес-ідеї. Попри те, що ощадливий стартап передбачає запуск мінімальними ресурсами, вони все-таки вам знадобляться. Обладнання, сировина, матеріали, фінанси. В минулих заняттях ми з вами декілька разів на цьому зупинялися. Нагадую, що на експериментальному етапі, його ще називають тестуванням, ми виготовляємо пробні партії продукції і демо-версії послуг. Не з метою одразу заробити мільйон доларів, а з метою уточнити своє розуміння щодо нашої бізнес-ідеї, контактуючи з клієнтами і багато чому навчитися, розробляючи під час експериментів те, що потім будемо робити у власному бізнесі. Тому одразу виготовляти ідеальні версії продуктів немає сенсу. Якщо наша мета продемонструвати потенційним клієнтам, як це буде працювати, достатньо робити базові версії продукту. Наприклад, ви плануєте презентувати тістечка власнику кав'ярні. У цьому випадку ви можете прийти із набором тістечок, просто намащених кремом, щоб клієнт зміг оцінити їх смак, а варіанти оздоблення, які вмієте робити, показати на фото в телефоні. Або й зовсім зробити демонстраційну версію продукту з підручних засобів. Головне, щоб клієнти зрозуміли, як ваш продукт вирішить їхню проблему або закриє потребу. Для здобуття підприємницького досвіду корисно спочатку здійснити пробні продажі готових товарів, подібних до тих, які збираєтеся запропонувати на ринок ви. Магазин підліткового одягу може початися з дропшипінгу або перепродажу речей з секонд-хенду після приведення їх у товарний вигляд. Зареєструйтеся на сайтах спільних покупок і на глобальних маркетплейсах. З їх допомогою ви також зможете організувати спільні покупки і спробувати себе в ролі продавця одягу. Зверніть увагу на відходи промислових підприємств та інших бізнесів. Тестові версії продукту ви можете виготовляти саме з них. З відходів деревообробних підприємств можна зробити дерев'яні жалюзі або дачні меблі, а з відходів швейного виробництва ортопедичні подушки або кулінарні шапочки. Обладнання. Поки ви навчаєтеся, у вас є чудова можливість використовувати навчальне обладнання для виготовлення тестових партій продукту. Зрештою, для початку діяльності у багатьох випадках підійде просте побутове обладнання, яке є у кожного в домі. Більш складний варіант, коли викладачі або керівництво закладу домовляються з діючими бізнесами про те, що ви зможете скористатися їхнім обладнанням під наглядом старших фахівців. Фінанси. Перевага ощадливого стартапу полягає в тому, що цей метод не потребує одночасного залучення величезних коштів. Але, звісно, на якісь витрати гроші будуть потрібні. Саме просте – звернутися до батьків або родичів із проханням інвестувати невелику суму у ваш навчальний проект. Ви можете звернутися до потенційних клієнтів через соціальні мережі із проханням підтримати вас у ваших підприємницьких амбіціях.
Як не дивно, часто це чудово працює, і керівництво навчального закладу також може створювати фонди допомоги у бізнес-навчанні і наповнювати його з різних джерел. Якщо ви вже маєте стабільні замовлення і потребуєте більших сум, попросіть батьків оформити в банку кредитну лінію. У цьому випадку кошти слід розглядати як позику, яку обов'язково потрібно повертати після здійснених вами продажів. І не забувайте вести фінансовий облік, записувати, скільки грошей надійшло, скільки витрачено, скільки зароблено, скільки потрібно повернути людям, які їх вам позичили. Коли інвестори присутні на презентаціях стартапу, вони дивляться не лише на потенціал бізнес-ідеї і майбутні прогнозовані прибутки, а й на команду стартапу. Чи є вона взагалі і які стосунки між її учасниками. Якщо команди немає, навіть найгеніальніша бізнес-ідея з високим потенціалом прибутковості не буде підтримана, тому що існує високий ризик того, що проект розвалиться через чвари і непорозуміння в команді. Жодна людина не є універсально талановитою у всьому. Ви можете бути геніальним кондитером, але при цьому ненавидіти спілкуватися з клієнтами і здійснювати продажі, як то кажуть, не моє. У цьому випадку у вас два варіанти. Або ви ламаєте себе через коліно і набуваєте компетенцію, яка вам не властива. Повірте, багато часу і багато стресів. Або доручите цю справу іншій людині, якій вона легко вдається, і потім поділитеся з нею прибутками. Коли ми плануємо експерименти, необхідно визначити, які кроки ми маємо послідовно здійснити і хто з нас найкраще впорається із кожним із них. Кожен експеримент – це невеликий проект, який має початок, кінець та виконується командою. Якщо ви плануєте презентувати випічку власнику кав'ярні, то хтось повинен домовитися з цією людиною про дату, час і місце зустрічі, щоб вона була на місці і була готова приділити вам час. Хтось виготовити пробну партію випічки, яку не соромно презентувати потенційному клієнту. Хтось піти на зустріч і презентувати продукт, переваги можливої співпраці. Щоб упоратися з усіма завданнями, найкраще потрібно зібратися разом, спланувати кожен крок і визначити, хто відповідає за його реалізацію. А по результатах спілкування з клієнтом знову зібратися та обговорити, що вдалося, що можна було б зробити краще, що не вдалося зовсім і як діяти наступного разу. Найжорсткіші конфлікти у командах відбуваються у кількох випадках, коли усі сподівалися на успіх, але щось пішло не так і проект не злетів. Коли проект успішний і виникає питання, як ділити зароблене. Коли хтось намагається привласнити командний успіх собі.
У командній роботі бажано дотримуватися простих правил, які вбережуть команду від розпаду. Ніякої нищівної критики, булінгу, звинувачень, ігнору когось у команді. Якщо людина почувається некомфортно, вона в такій команді довго не затримується. Культура ставлення до помилок. Ніхто з нас не є досконалим. Усі ми робимо помилки, на яких навчаємося. Помилки потрібно обговорювати спокійно і чесно, щоб придумати, як їх не припускатися в наступних мікропроектах. Визнання заслуг тих членів команди, які дійсно зробили великий внесок в успішність проекту. Справедливий розподіл коштів, зароблених командою в проекті, і обговорення усього, що команда робить спільно. Навіть якщо учасник закриває собою лише один крок, він повинен бачити весь проект, розуміти його сенс, ціль і загальний результат, який залежить від його роботи. Навчитися працювати в команді – це одне із завдань експериментального періоду ощадливого стартапу. Сучасні успішні компанії базуються на твердженні «бізнес – це люди» і докладають усіх зусиль, щоб робота у колективі приносила радість, задоволення і справедливо винагороджувалася.